Понад Вифлеємом зоря засіяла, до кошари дійшла і над нею стала, своїм світлом ясним із неба світила, про народження Ісуса людям сповістила. Мудреці прийшли за закон, вітали із сином Йосипа й Марію, маленькій дитині у яслах на сіні. Вони викладали свої дари цінні, а ми подарунків золотих не мати, замість них Ісусові своє серце відчиняти.
Настав той час, коли з'явився ти на цілий світ, ніхто не думав, що прийдеш, щоб усіх людей землі спасти. У Біблії описано пророцтв багато про тебе, що з'явився і будеш царювати. Я не можу словами описати тих почуттів, що прийшлося пережити пастухам у полі, які вони стали щасливі в тую мить, коли в небо сповістило, що народився великий цар Месія.
Марія так чекала з Йосифом того моменту, бо знала, ти особливим будеш немовлям. Мудреці побачили зорю, до ясел скоро поспішили, і до маленького тебе, склонившись та впавши на коліна ниць, прислала, де смирно і золото тобі в пошані. Як же я хочу бути там з тобою, в тих прекрасних ясел, де ти спиш, щоб подивитись на тебе, маленького царя, усе віддати з любов'ю для тебе, отримавши спасіння для душі.
Щоб народження Твоє, мій дорогий Месія, принесло іншим прощення і благодать, щоб люди йшли, як пастухи колись ішли до Тебе, так як ті славні мудрі мудреці. Нехай усе, що Ти створив, поклониться для Тебе і в подарунок принесе Тобі своє життя і прощення гріхів. Я дякую, мій Боже любий, за твій спасіння подарунок. Сьогодні лиш Тобі приношу честь, любов і поклоніння. Поклонимо своїми серцями низько до Тебе, не забуваючи про Тебе, бо Твоє народження змінило наші душі і серця, бо Твоя любов від віку до віку із небес до нас велика зійшла. Христос народився, славімо Його. Амінь.